Не відволікайся. І породила та жінка сина, і назвала ім'ям йому Самсон. І виростав той хлопець, і Господь благословляв його, а Дух Господній почав діяти в ньому в Дановім таборі між Цора та між Ештаолом. Суддів тринадцять, двадцять чотири, двадцять п'ять. Фізичні та розумові якості Самсона були незвичайними. Він народився для того, щоб стати супергероєм віри. На жаль, невірні рішення молодості завадили йому світити наповну, проте в Біблії йому присвячено чотири розділи. Якби Самсон цілком присвятив свою надзвичайну силу Господові, можливо, у Святому Писанні була б ціла книга присвячена його життю. Бог покликав його на захист Ізраїлю, щоб звільнити свій народ від ярма филистимлян. Уяви собі, яке військо міг би створити Самсон з його кмітливістю, якби вирішив повністю присвятити себе виконанню Божого доручення. Та більше він один мав силу цілого війська. Після того, як Самсон спалив поля виноградники та оливкові сади филистимлян, він бився з ними та переміг. Вороже військо зібралося, щоб схопити Самсона і помститися йому, але він здолав та знищив навіть без зброї, маючи в руках лише ослячу щелепу тисячу ворогів. Чому Самсон не зробив більшого? Чого його життя закінчилося передчасно? Тому що він відволікався від місії. Скориставшися правом вибору, Самсон використав свою свободу для того, щоб виконувати власну волю. Бог дав Самсонові всі можливості для духовного зростання. Але Самсон, на жаль, захоплювався филистимлянками, шукав мирських насолод, і те, чого не могли зробити ворожі воїни, зробила жінка-обманниця. Найнеймовірніше з цього те, що особливу силу Самсонові давав Бог, однак він не змушував його виконувати місію чи завжди чинити по правді. Господь дозволив йому йти власною дорогою. Хоча цей кінець був сумний. Чому ми вивчаємо життя цієї людини, якщо вона припустила стільки помилок? Тому що його приклад може допомогти нам у підготовці до майбутнього. Не дозволяй ворогам душ відволікати тебе розвагами, що відведуть з дороги, яку Христос приготував для тебе. Не губи свою мету, і Бог завжди буде з тобою, допомагатиме тобі, де б ти не був.